Всім привіт! Ласкаво просимо на мій канал. Сьогодні я буду готувати рамен. Я вже колись його готував, в мене є старе відео, але я вирішив знов це зробити. Чому? Тому що ми вчора ходили із Людою, з Бонею гуляли, і я згадав, що в мене є великий кусок свинини. І я спитав Людмилки: ти хочеш рамена? І вона сказала: да. І я кажу, ну там великий дуже кусок, давай запросимо гостей. Так, я подзвонив своїм друзям, вони сказали, що вони залюбки до нас прийдуть в гості. Тому було вирішено, що я готую сьогодні рамен, і я вирішив вам це показати. Якщо відео буде трішки метушливим, вибачайте, це із-за того, що скоро вже будуть гості, а мені потрібно це все встигнути зробити. Так що не гаємо час, будемо готувати. Для приготування рамену нам потрібно локшина для рамену, це продається в будь-якому супермаркеті. Зелень, цибулька, морква, імбир, часничок. Це кусочки нижньої частини зеленої цибульки, це кроп, далі яєчка, лимон, соус теріякі, соєвий соус, кунжутне насіння, але в мене чуть-чуть там льон і кунжут, він разом. Ну так то беріть тільки кунжутне краще. І оливкової олії. Також кусок великий м'яса в мене зі свинини, він вже вариться вже декілька годин. Ви можете взяти свинину і курятину, можете на кістки, бажано, щоб це була саме свинина. Так, я все тут підготував, цибульку, морквину, там імбир. Це потрібно це все закинути у бульйончик, який вже у нас вариться декілька годин. Взагалі він вариться десь 4 години, 3-4 години. От якраз я зараз доварю з оцим всім. Це все закидаю і ще десь годинку з чимось це все варю. Ну так, воно тут все вариться. Ми його тут сюди все закидаємо. Обов'язково зробіть надрізи, щоб максимально забрати можна було б із цих овочів смак. Бульйон вариться, ми поки що підготуємо зелень. Ось такі тарілочки я закину, і воно буде просто стояти на столі. Якщо хтось захоче, то закине собі в супчик. Також лимон. Також можна додати арахіс. Я дуже люблю, коли в рамен кидають якісь горішки. Він в мене смажений, але його все одно потрібно трішки просушити. Я кину на сковорідку, трішки просмажу, щоб він був хрумкий. Тепер потрібно почистити яєчка і гарно їх нарізати. Їх теж будемо просто додати в кінці в самому.
Ви починаєте варити бульйон, там дуже багато накипу також шумів, знаєте, як то кажеться. Берете отаку штучку і прибираєте, ну або просто ложкою. Обов'язково, щоб бульйон максимально був чистий. Тепер потрібно взяти кусок м'яса, яке у нас тут вариться, обрати саме такий красивий. Його потрібно нарізати на маленькі кусочки, трішки підсмажити у соусі теріякі. І все, і буде це кластися прямо в рамен. І так, я порізав це м'ясо на кусочки. Тепер його потрібно обсмажити в соусі теріякі. Я олійкою трішки змазав. Самі гарненькі кусочки обираємо. Так, м'ясо трішки просмажилось. Ми його беремо соусом теріякі, трішки заливаємо сюди. Все, зараз соус випариться. І ми додаємо трішки насіння, щоб воно, як би мовити, обліпило це м'ясо. Так, зменшили вогонь, тепер трішечки сюди насіння. Так, все м'ясо у нас готове, воно тепер трішки отак з насінням виглядає. Це для краси. Бульйон потрібно ось цей весь, що у нас зварився, процідити. Тепер потрібно цей бульйон доготувати. Яким чином? Беремо соєвий соус, трішки сюди заливаємо, колотимо. І постійно отак доливати соєвого соусу, поки вам не буде солене. Соєвий соус замість солі. І куштуємо. Можна ще. І ось так робимо. Просто доливаємо соєвий соус, поки не буде солене. Все. Тепер потрібно зварити локшину. Вона вариться 3 хвилинки. А тепер потрібно ці макарони наші промити. Точніше, локшину. <laughs> Макарони. Злили гарячу воду, тепер потрібно це все промити. Я взяв із чайника, у мене тут кипячена водичка. Мені так більше подобається. Хоча написано кругом, що холодною просто водичкою. І отак промиваємо, промиваємо. І все, зливаємо. Формуємо наш рамен. І заливаємо це все нашим бульйончиком.
Все, страва готова, рамен наш по-домашньому готовий. Я надіюсь, що вам сподобається. Смачного вам, смачного нам. Я надіюсь, що ще наші гості будуть задоволені. Підписуйтесь на мій канал, буду дуже вдячний за коментарі, за лайки. Ми будемо зустрічати гостей.